Каховську ГЕС підірвали. Чотири часа чоловік каже, піди, каже, подивись, бо ми ж возле річки. Підходимо, ага, вода вже почала підступати. Ввечері полягали спати, а потім ночі цей, вода почала вже в хату йти, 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 почала з ванни, наповнятися, наповнятися, ходили в сапогах. А потім вже й сапоги не по- ну, там люди виїжджали в Київ, оставили лодку. Утром ми вже все, ми з чоловіком лодки було, бо в ха- будинок був затоплений. Собака з тих хазяїнів осталася. Це, виходить, ми по забору лодкою проплили, там такий бугор був, і собака спасся, бо він на тому бугру. І він нас як побачив, почав вити на радостях. Ми такі раді. Він заскочив в лодку. Днів десять-одинадцять почала вода потихеньку сходити. Зайшли в хату, а воно, ну, все в муляки. Почали сушити там і, ну, одежу, давай мебель повитягували. Дерев'яна мебель, то вона сохранилася. Ну і так ми потихеньку по кімнаті почали вигрібати, вишкрябувати. Вода перша вийшла з ванни, ми поставили туди диван, і оце там по- побілили трошки, ну, сморід страшний там стояв. І оце так потихеньку почали наводити порядки.